Про цю шокуючу кримінальну справу стало відомо з репортажу польської газети. Це історія про 53-річну українку Світлану з Синельникового Дніпропетровської області, яка разом із 10 прийомними дітьми на початку повномасштабного вторгнення приїхала до Польщі як біженка. Протягом 20 років вона разом із чоловіком опікувалася неповнолітніми з проблемних сімей. В організованому парою будинку сімейного типу перебувало близько 10 дітей віком від 4 до 16 років. Але що вони пережили, це історія явно як з фільмів жахів. Одне можу сказати зразу. У Польщі зазначили, що вони ще ніколи не стикалися з такою жорстокістю та подібна справа розглядалася в суді країни вперше. Підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Нам буде про що поговорити. Світлана перебиралася до Польщі з міста Синельникова на Дніпропетровщині після початку повномасштабного вторгнення РФ. Вона оселилася в містечку неподалік Познані, де жінці з дітьми взялося допомагати подружжя поляків Анни та Яцека. Врешті-решт, саме вони звернули увагу на те, що прийомні діти поводяться надто замкнено. Коли Анна приходила до Світлани додому, її підопічні завжди були дуже тихі. Одного разу двоє маленьких дівчат сказали польці, що вони голодні. Однак, коли Світлана сама запитала їх про це, діти відповіли, що все гаразд. Ця відповідь польку не задовольнила, і вона вирішила поспілкуватися з прийомними дітьми особисто. І від того, що вона почула, волосся стало дибки. Одна зі старших дівчат сказала їй: «Я боюся за молодших дітей, Свєта їх вбиває». Діти розповіли, що мама Свєта жорстоко їх лупцювала, накачувала препаратами, годувала фекаліями, гвалтувала та здавала в оренду педофілам. Страшні речі, які розповіли діти, пізніше підтвердили психологи, які з ними працювали. А побої та шрами підтвердили судмедекспертизи. Тоді Аня вирішила визволити дітей. Для цього вона, проконсультувавшись із центром підтримки сім'ї, влаштувала у себе вдома кінопоказ, куди запросила всю малечу. Світлана хоч і не з першого разу, але погодилася їх відпустити. Назад дітей Аня вже не віддала. Усе це відбувалося ще в квітні 22-го року, після чого полька звернулася до поліції. Правоохоронці почали розслідувати цю справу і врешті заарештували українку. Само розслідування тривало рік, його результати шокують. Польські правоохоронці розповіли журналістам, що, б'ючи дітей кулаками, Світлана спеціально одягала на палець обручку з великим каменем, щоб було болючіше. У пориві люті мама виривала шестирічному хлопчику волосся, запихала йому в рот підгузок із фекаліями. Іншу дитину 13-річного хлопчика підвішувала за ногу до перекладини і смикала за статевий член.
Дітей лупцювала кулаками, ременями, сковорідками та іншими предметами. Душила їх подушками, била головами об столи. Змушувала їсти фекалії собаки, які подавала їм на тарілці. В Україні вони мали великого собаку. Вона подавала його відходи на тарілці і вимагала, щоб їли. Коли хлопчик протестував, вона притискала його голову до тарілки. Він втікав до амбара, спав із тваринами, зазначено в статті. Однак це ще не найгірше. Жінка продавала дітей педофілам як в Україні, так і в Польщі, зробивши їхнє зґвалтування джерелом свого доходу. У Польщі цих чоловіків, їх особи слідство ще встановлює, бачили сусіди. Світлана говорила, що це були робітники, які прийшли встановлювати ролети. Але вони не мали ані спецодягу, ані інструментів. Маленькі дівчата розповіли поліцейським про візити незнайомих чоловіків, яким вони були змушені надавати різні види інтимних послуг. Світлана давала постраждалим таблетки, після яких вони засинали, а прокидалися без нижньої білизни та з болем у статевих органах. Також підсудна поїла дівчат молоком, в яке додавала якісь речовини, через що неповнолітні не могли рухатися, але залишалися при цьому при тямі. Вона запрошувала пана або панів до кімнати, віддавала дитину, а сама стояла біля дверей із телефоном у руці і відмірювала час. Одна з дівчат, яку гвалтували з першого класу, сказала, що чоловіки тримали їх за волосся і гвалтували, а мати дивилася, чи вже минуло 20 хвилин. Іноді вона посміхалася. Діти також кажуть, що Світлана теж брала участь у сексуальному насиллі. Світлана змушувала лизати свої ж статеві органи і вводила дівчаткам у піхви пальці, крейду та фломастери, а хлопчиків лапала за статеві органи та била. Світлана змушувала дітей лизати сідниці чоловіків, що їх гвалтували, після того, як ті побували в туалеті. Усього протягом кількох років жертвами групової педофілії стали 8 дітей. Жінка заперечує правдивість цих свідчень. Вона лише визнала, що била дітей руками та ременем, та просить українське посольство їй допомогти. А як же? Експертиза показала, що вона здатна розуміти і усвідомлювати свої дії. При цьому Ганна каже, що під час їхньої останньої зі Світланою зустрічі прийомна мати не стала нічого заперечувати та сказала: «Ти навіть не можеш собі уявити, що я робила з цими дітьми». Затримана перебуває у СІЗО. У Познані відбулося судове засідання, під час якого присутні слухали аудіозаписи з кімнати довіри, де психологи опитували дітей. Що ж зараз з дітьми? Як повідомляє польське видання, одразу взяла їх під опіку польська родина, яка хотіла допомогти українським біженцям. Подружжя Анни та Яцека.
Це не справжні імена, бо пара не готова спілкуватися з журналістами і хоче конфіденційності. Поки що діти залишаються у родині Ганни та Яцека. Вони не сплять ночами, бояться привида Свєти, який їх уб'є. Здригаються, побачивши жінок, які візуально схожі на їхню прийомну матір. Вони бояться людей, мало з ким ідуть на контакт. Дев'ятирічний хлопчик на 2 місяці потрапив до психіатричної лікарні. Це сталося після того, як у нього стався нервовий зрив. За словами психологів, дитина настільки травмована, що не може чути ні українську, ні російську мову. З нею зараз можна розмовляти лише польською. Що знають про Світлану в Україні? У Синельниковому Дніпропетровській області вона жила понад 20 років. Там брала дітей, створивши будинок сімейного типу. Сторінка Світлани у Фейсбуці неактивна вже більше року, але раніше жінка регулярно ділилася фотографіями з дітьми, показуючи картинку щасливої родини. Судячи з усього, Світлану та її чоловіка у місті знали та поважали. Наприклад, за кілька місяців до повномасштабної війни у грудні 21-го року з фотографії Світлани з дітьми опублікувала прес-служба поліції Дніпропетровської області. Допис був про те, як поліцейські прийшли привітати дітей з Днем Святого Миколая. У повідомленні прес-служби сказано, що, цитую, «Діти щиро раділи та не приховували свого захоплення від спілкування з поліцейськими, розповідали їм вірші та веселі історії». Під цим дописом залишила захоплений коментар сама Світлана. «Велика вам подяка від нашої родини та наших діток. Вдячні вам за тепло ваших сердець та добру душевну турботу». З місцевими чиновниками у Світлани теж були чудові стосунки. Під багатьма фотографіями Світлани та дітей регулярно залишала захоплені коментарі якась Наталя, яка, як сказано у її профілі, працює у службі по справам дітей. «Супер! На вас так приємно дивитися! Ви просто неймовірні! Дякую вам велике, Світлано Юріївно та Олег Іванович. Серце радіє», – писала чиновниця. До речі, українське видання «Факти» пробували зв'язатися з Наталею, але вона не відповідала на повідомлення. Тим часом одне з українських медіа ще в грудні 22-го року поспілкувалося з цього приводу з начальницею служби у справах дітей міської ради Синельникова Наталією Сітало, яка сказала, що це прекрасна сім'я та прекрасні діти, і що ні сусіди, ні медики, які спостерігали за дітьми, ні слова поганого про Світлану не казали. Можливо, це саме та Наталя. Однак люди, які особисто знали Світлану, розповідають інше. Деякі справді не можуть повірити у страшні звинувачення. Інші можуть і кажуть, що й раніше помічали деякі дивні речі.
Ми зі Світланою разом працювали. Близько я її не знала, але вона справляла цілком нормальне враження. Начебто добра людина, завжди з посмішкою. Вона працювала зі мною на станції Синельникова 1, була сигналістом. Потім захворіла, сказала, що на рак, та перейшла на роботу прибиральниці. А через деякий час взагалі звільнилася. Потім з'явилися ці діти. Я поганого не чула, я спілкувалася з її сусідами. Так вони теж розповідали лише хороше.
А ось знайома Світлани Вікторія розповідає інші речі.
Я особисто знала її багато років. Вона була з тих, хто, як то кажуть, без мила в жопу. Таким людям довіряти не можна. Начебто посміхається, а очі при цьому скляні. В Україні я мала великий секонд-хенд. Світлана була моєю постійною клієнткою, часто приходила з дітьми. Ні собі, ні чоловікові вона в моєму магазині речі не купувала, лише дітям. Оскільки у 2009 році я мала нещастя зіткнутися з педофілією в будинку дитячого типу, такому як у Світлани, я спостерігала за її дітьми. Вони були забиті та залякані. Один із хлопчиків був однокласником мого племінника. Вони товаришували. Племінник живе зі мною, і я бачила їхні стосунки. Хлопчик постійно до нас приходив і намагався засиджуватись у нас допізна, явно не хотів повертатись додому. Ми з сестрою це часто обговорювали та припускали, що в сім'ї відбувається щось погане. А потім якось почули у магазині телефонну розмову. Світлані дзвонив чоловік, якого судили за розбещення підлітків. Я це знаю точно, бо моя сестра тоді працювала у суді. Справа не була гучною, оскільки обвинувачені обіймали високі посади. Але у цього чоловіка незвичне ім'я, тому ми одразу зрозуміли, хто Свєті телефонував. Ми були шоковані, логічне мислення наштовхнуло на страшні висновки. Але у 2020 році я з сім'єю виїхала з України і більше їх не бачила. А той факт, що вони мали чудові стосунки з місцевими чиновниками, взагалі не дивує. На жаль, у нас все купується. Я знаю це не з чуток. У місті є ще один будинок сімейного типу, де теж явно все не так чудово. Якось вони приїжджали до мого секонд-хенду, і я чула, як батьки казали: «Давай наберемо іграшок, щоб комісія побачила, що для нас головне – це діти». І ржали вголос, а діти стояли поряд зі сльозами на очах. Це жахливо. А історія Світлани просто шокує.
З чоловіком Світлани теж намагались зв'язатись. Судячи з усього, він залишається в Україні, але він не відповів журналістам. У матеріалах справи, які цитує газета «Виборча», про нього сказано лише те, що коли поляки Анна та Яцек запідозрили недобре, вони насамперед подзвонили йому, та він лише сказав їм, що його Свєтка з характером. Чи будуть пред'явлені звинувачення і йому, особливо з огляду на те, що він не в Польщі, поки що невідомо. Якби Світлана з дітьми не переїхали до Польщі як біженці, очевидно, всі страшні речі, які діялися за зачиненими дверима їхнього будинку, тривали б і зараз.
Жінці загрожує відповідальність за 10 пунктами різних кримінальних статей за знущання над дітьми. Вона може провести за ґратами до 15 років. Як вам така справа? І пам'ятаєте, що я вже знімала відео про прийомну сім'ю і будинок сімейного типу. Напевно, що це дуже часта проблема, і це дійсно дуже велика глобальна проблема, коли прийомні сім'ї знущаються над дітьми. А скільки ще таких історій і ситуацій, тому неможливо бути осторонь і не говорити про цю проблему. Я не розумію, чому соціальні служби намагаються бути сліпими. Типу, якого біса? І як, на вашу думку, можна боротись з цим у нашій країні? Напишіть свої думки у коментарях. Підпишіться на мій ТЕЛЕГРАМ, посилання у описі. Будемо дискутувати на різні теми там. І не забувайте донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги. Ну і допомагати братам нашим меншим, тим паче у таку спеку. До скорих зустрічей. Слава Україні!